Зупинити путінський газопровід. Найтиражніший таблоїд Німеччини «Більд» вважає це єдиною тотожною відповіддю на отруєння російського опозиціонера Олексія Навального нервово-паралітичною речовиною з так званої групи «Новачок». Окремі політики, насамперед з опозиційної партії «Зелених», давно вимагали згорнути будівництво газопроводу «Північний потік-2», який має постачати російський газ напряму до Німеччини по дну Балтійського моря, в обхід України та Польщі. Нині ж їхні вимоги ще гучніші.
Das hätte eine hervorragende Signalwirkung, wenn die Bundesregierung gerade jetzt sagen würde, dass sie von diesem bilateralen Projekt auf Kosten von Lettland, Litauen, Estland, Polen zurückzutreten.
Це було б прекрасним сигналом, якби саме зараз німецький уряд сказав, що виходить зі спільного проєкту, який робиться за рахунок Латвії, Литви і Польщі. Це був би крок до єднання Європи.
Das wäre ein großer Schritt zur Einigung Europas, weil diese Pipeline ein Spalter ist.
Цей газогін її розколює.
Голоси проти «Північного потоку-2» лунають вже навіть у таборі однопартійців
Was sagt uns die Tatwaffe über die Täter?
Alles.
канцлерки ФРН Ангели Меркель.
Die Tatwaffe ist schon vorher, jedenfalls das Gift aus der Gruppe, verwendet worden.
Зокрема, голова комітету Бундестагу Німеччини з закордонних справ Норберт Ретген заявив, що єдина мова, яку розуміє Путін, це жорстка мова.
Ein spezielles militärisches Kampfmittel, das in Russland entwickelt wurde, das eingesetzt wird.
За його словами, якщо дозволити добудову «Північного потоку-2» після замаху на Навального та підтримки диктатора Лукашенка, то це стане для Володимира Путіна найбільшим підтвердженням правильності політики, яку він проводить. Натомість сама канцлерка Анґела Меркель наразі не реагує на заклики відмовитися від «Північного потоку-2». Навіть якщо напередодні не приховувала свого обурення, називаючи замах на Олексія Навального злочином і вимагаючи від уряду Росії пояснень цього інциденту. У своїх попередніх заявах канцлерка продовжувала відстоювати необхідність завершення будівництва газогону.
Ich glaube, dass wir das davon entkoppelt.
На її думку, замах на Навального і вбивство колишнього польового командира чеченських сепаратистів Хангошвілі у берлінському парку Тіргартен повинні обговорюватися з Москвою поза контекстом будівництва газопроводу.
Ich glaube, dass wir das davon entkoppelt sehen sollten.
Гадаю, ми повинні розглядати ці дві теми окремо.
Das ist unsere Meinung, dass das fertiggestellt werden
Ми вважаємо, що будівництво «Північного потоку-2» має бути завершене у цьому році.
ein Projekt, was von Wirtschaftsakteuren aus Russland und aus Europa betrieben wird.
Це проєкт, в якому беруть участь як російський, так і європейський бізнес.
Багато хто сподівався, що докази умисного отруєння Навального можуть змінити позицію німецької канцлерки. Однак Меркель заявила, що їй немає чого додати до вже сказаного. На її думку, країни ЄС мусять сформулювати і дати спільну відповідь на отруєння критика Путіна. Ця відповідь, за словами Меркель, залежатиме від подальших дій Кремля, зокрема готовності розслідувати обставини замаху. За зупинку газпромівського проєкту, ймовірно, можуть виступити Польща та країни Балтії. Щоправда, як відзначають експерти, Берлін зробив багато для того, аби заспокоїти країни Східної Європи. Так само Меркель хоч і визнала, що цей проєкт має і політичну складову, але, мовляв, саме тому німецький уряд домігся від Кремля гарантій продовження транзиту російського газу через Україну.
Від зупинки будівництва Північного потоку-2 застерігають Берлін бізнес-кола Німеччини та низка політиків і експертів. Не вірить у ефективність такого кроку, зокрема, і глава Мюнхенської міжнародної конференції з безпеки Вольфґанґ Ішинґер.
Man muss natürlich auch wissen, wenn man dieses streicht, dann schießt man sich, wenn ich das salopp ausdrücken darf, ist also jetzt gerade natürlich auch ins eigene Knie, denn das sind deutsche Firmen, österreichische Firmen, andere westliche Firmen, die hier beteiligt sind.
Слід, звичайно, мати на увазі, що якщо зараз закреслити цей проєкт, то цим ми самі собі зашкодимо, тому що до нього залучені німецькі фірми, австрійські фірми, інші західні фірми.
Деякі оглядачі відзначають, що Північний потік-2 був для Німеччини вкрай важливим з економічного погляду, адже він забезпечив би безперебійні поставки російського газу без посередників, допоміг би німецькій економіці перейти на альтернативні джерела енергії у найбільш екологічний спосіб і перетворив би Німеччину в один з найбільших газових хабів Європи. Однак переслідував цей проєкт і політичні цілі.
Dieses Gasprojekt Deutschland zu einem großen Gashub macht, ein Verteiler von billiger Gas im Westen Zentraleuropa.
Німеччина мала від самого початку усвідомити, що для Росії це перш за все геополітичний проєкт із значно меншою мірою економічний чи фінансовий, оскільки для «Газпрому» він особливого економічного сенсу не має.
Aber Deutschland hätte von Anfang an zur Kenntnis nehmen müssen, dass für Russland dieses Projekt vor allem ein geopolitisches Projekt ist und weniger ein wirtschaftliches und finanzielles.
Тепер на тлі новин про Навального і вбивство у парку Тіргартен небажання уряду Німеччини зупинити будівництво трубопроводу викликає різку критику і нерозуміння як усередині країни, так і за її межами. Що ж заважає німецьким політикам тепер поставити крапку на Північному потоці-2?
Ich glaube, es ist jetzt ein Bündel an Motiven, die die Haltung der deutschen Regierung bestimmen.
Причин кілька. По-перше, економічні інтереси, але також відіграє роль і правове питання, а саме, наскільки Німеччина може допустити втручатися у цю справу іншим країнам.
Zum einen bleibt natürlich das wirtschaftliche Interesse bestehen, Gas abzuschalten, kann sich länderfreie Verbindung zum russischen Gas, Gasleitung plötzlich ausschert und sich davon verabschiedet, dann ist das natürlich ein Verlust für ihr politisches Prestige.
Це питання суверенітету Німеччини, але й питання політичного престижу Ангели Меркель.
Крім того, вказує Герхард Мангот, «Газпром» та інші учасники проєкту можуть зажадати відшкодування збитків. Так чи інакше, експерт скептичний щодо завершення будівництва газопроводу ще цього року, не кажучи вже про можливість його запуску.